Розповім вам про свою щитову. Досить часто в коментарях питається, що то за будка, для чого вона, коли починав лише будівництво, завжди планував, що в мене буде зроблена окремо щитова. Звісно, сусіди з мене теж кепкували, казали, навіщо тобі та щитова, що там будеш робити. Однак я знаю, що я зробив правильний вибір і те, що я її побудував, тому що вона дає можливість мені винести певні... Механізми управління мережею з будинку і більш безпечно, так сказати, керувати ними в цьому приміщенні. Приміщення технічне значить залитий фундамент глибиною приблизно 90 см глибини, стрічковий, зверху плита також залита, після чого змуровано з червоної цегли. Накрито металопрофилом зовні поштукатурено всередині теж поштукатурено утеплення зверху мінвата. Також зробив зверху стелю з магниз магнезітової плити, для того, щоб було вогнестійким приміщення. Двері теж вогнетривки утеплення мінеральна вата. І хочу зразу сказати, що приміщення дане не утеплене. тобто я його утеплю однозначно, на даний момент воно ще не утеплене. По приміщенню, найбільше питання, які виникали, це стосувалося щодо його температурного режиму, наскільки себе обладнання почуває в ньому комфортно, які температурні режими. Зараз на екранах ви зможете побачити покази мого, моєї станції, метеостанції, яка на які ви зможете побачити, які температурні режими були протягом місяця січня, частково грудня, як на вулиці, в порівнянні в той самий день, що було в приміщенні. І скажу, що в принципі роботи даних приладів вистачало для того, щоб температуру, навіть при мінусових температурах, підтримувати в плюсовому діапазоні. Нижче, ніж 6 градусів тепла в даному приміщенні я. Не бачив. В принципі, для такого обладнання, коли на вулиці мінус 6-7 градусів було, а в приміщенні було плюс 7-8 градусів, це комфортне і відповідає вимогам для того, щоб це обладнання досить непогано працювало. Те саме стосується акумуляторних батарей, які розміщені в цьому приміщенні. Щодо ціни, скільки вартувало дане приміщення, по Ціні по коштам. Відповідно, коротко про весь прайс, що було витрачено. Його зовнішні розміри 2х2 на залиття плити повністю з фундаментом з усім, з роботою, це мені стало орієнтовно 10 тисяч гривень. Далі потратив 2500 цегли, цегли червоної, для того, щоб зробити цеглу, я купував ще по. Досить непогані ціні по старій по 4 гривни, тому це ще плюс 10 тисяч гривень, це вже 20 тисяч гривень. І, відповідно, металопрофіль зверху накрити, мінвата 2,5 тисячі гривень, 3 макс, поштукатурити, позробити, щоб довести його до ладу з матеріалами, з усім я потратив ще орієнтовно десь 1020 гривень. Це разом з роботою. Якщо порахувати всі витрати на це приміщення, тобто всі двері. І інше приблизна вартість даного приміщення орієнтовно 60 тисяч гривень. Це вже у готовому вигляді з дверима, з усіма комунікаціями, що тут було зроблено, для того, щоб воно було нормально. За весь період, поки воно слугувало, тобто я його збудував орієнтовно там, в липень-серпень місяць, жодного разу я його не обігрівав. І все обладнання, яке там працювало, завжди працювало і грілося від тієї температури. Яке воно саме виділяло внаслідок роботи, тобто стабілізатор напруги, інвертор і все інше. Користуючись даним приміщенням вже орієнтовано 6 місяців, скажу, що рішення було прийнято правильно, зробив я все вірно, так як воно має бути. Збоку знаходиться щиток, основна точка введення, де заведена в мене електромережа. Знизу можете побачити, у мене заведення через трубу усіх комунікацій всередину, зокрема, Мережі основної а також, а також енергії сонячних панелей. Зроблена також вентиляція. Однак, я думаю, що все-таки утеплити дане приміщення треба буде. І навіть, мабуть, більше не від морозу, а від жари, щоб зробити більше такий, як би правильно сказати, термос, щоб не було е, нагрівання. Тому що якщо сонце буде так, як у 24-му році, коли літо практично жарило і ніяких дощів, то думаю самому обладнанню буде дуже важко працювати в таких умовах. Всередині приміщення, звісно, менше, приблизно тут десь метр 50 на метр п'ятдесят. Спробую показати, на правій стінці знаходиться інвертор, прямо знаходиться повністю щит де розведення усі комунікації стабілізатор напруги. Тут ще декілька приборів знизу є. Тут знаходиться невеличка стійка, де я зберігаю свій інструмент, річ до зарядки автомобіля, обладнання для електроостаткування, якщо щось трапляється. Ну, а тут ще на стінці в мене є ось така навісна стінка для збереження цього мого інструменту. Звісно, купив. Ось такий обігрівач, але скажу так, що жодного разу я його не використовував. Приміщенням я задоволений, і повірте, воно вартує кожної копійки, що я на нього витратив під час будівництва. Окреме приміщення для всіх відних приладів, які забезпечують мережею в мій будинок, електроенергію в мій будинок, сонячні панелі, все окреме приміщення це таке, знаєте, маст хев, що має бути в принципі у кожного. Тому що якщо мені щось і потрібно зробити, я можу зробити, я не переживати, що щось буде там густи чи ще щось. Ну і крім тим, правила техніки безпеки, думаю, теж ніхто не відміняв. Місця, звісно, я жалкую, що треба було все-таки зробити більше 2,50 на 2,50. Ну, однак, яке вже є, таке є. Я думаю, для моєї сім'ї, для мене його вистачить. Тим більше, якщо треба буде ще щось розмістити, то в мене є ще одна стіна. Де я зможу так само розмістити в плані додатковий інвертор, якщо мені захочеться. Ну, але це вже згодом із часом. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас будуть виникати додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!